а не величезний, який потім буде складніше прибрати. Отакого. Ось таким чином, друзі, і до <laughs> кінця шкарпетки, до пальчиків. Таким самим швом продовжуємо, продовжуємо. Зараз я вам покажу, як завершувати зшивання. Ось ми зшили, так, розправляємо і бачимо ось такий боковий шов. Так він має виглядати. Розправляємо його, аби він був плаский. І дивимося, де великі петлі, розправляємо їх у основне в'язання. І далі не хвилюйтеся, цей шов буде пласко лягати на нозі зручно. Тепер нам треба сховати ось цю ниточку. Задля цього я користуюся ось такою, у мене є гачок такий із язичком. Я її вивожу нагору на початок виробу і дивимося, значить, це нижня частина стопи, це верхня. Ось тут на верхню частину стопи виводимо і закріплюємо. Закріплюємо навскоси під петлі, під в'язання. Значить, приблизно 4-5 я петель буду закріплювати, значить, беремо так. Раз, два, три, 4, 5. Ось, і гачком піддіваю під ці петлі. Можете голочкою, можете гачком, як вам зручно, так і файно. Ось такого.
Проділи. Тепер беремо ниточку за крайчик і продіваємо. Ось. Ані зсередини, ані ззовні не буде видно, де саме ви закріпили нитку. Після прання всі ворсинки закріпляться, щепляться ось так між собою і не буде розпускатися. Тобто ніяких вузликів, ніяких там хтось взагалі нитками пришиває, цими катушечними нитками пришиває крайчики. Не треба то робити. Ось цього достатньо. Ось зсередини не видно. Зараз я вам покажу, як воно виглядає ззовні. Ззовні верхня частина шкарпетки. Ось. Значить, приблизно десь тут закріплена ниточка, але її не видно тут. І вгадайте, де в нас був шов. Ну, за логікою я можу здогадатися, що він десь тут був. Від верхньої ще одну петлю і ось тут десь. Але його не видно. Ось такого виглядає шкарпетка. Оце внутрішній шов, його майже не видно. Ось так ззовні виглядає. Сподіваюся, вам було цікаво. Друзі, хто не встиг на початок зшивання, можете подивитися весь стрім за посиланням під цим відео. Стрім триває хвилин 15, не більше. От. Там я розказую, як зшити таку шкарпетку. Всім дякую за увагу, мирного неба та Божих благословень.